Привіт! Привіт! Прийшла додому, буду зараз снідати салатом з крабовими паличками, печеною, е, смаженою, скоріш таки, чи як там правильно, тушкованою картоплею, помідорчиками власного виробництва ще восени закатала їх у бутилі. Купила у Файно хліб. Хліб гуцульський на заквасках двадцять гривень вісімдесят копійок. Ось мені сподобалося, що він отакий тут порепаний, тріснутий. Ну, він білий досить, такий красивий в розрізі, бачу вже. І купила, як раніше вже теж брала, отакі кіндерфілейні сосиски. Вони смачні, соковиті. Тут їх кілограм сто чотирнадцять грамів, вони по сто сімдесят гривень сорок копійок, не дешевшають, не дорожчають. Заплатила я за цю упаковочку сто вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят три копійки. Ну, що тут пишуть? Першого сорту, так? Першого птиці з першого сорту. Але вони смачні. Також я заходила в Єву. Ну, в Єві не було чека, але я пам'ятаю приблизно, що скільки коштує. От у Файно я заплатила, зараз покажу чек, двісті десять гривень шістдесят три копійки, а в Єві я заплатила двісті сімдесят сім гривень. Значить, по дев'яносто одній гривні купила ось таку фарбу. Це Garnier Color Sensation. Вона, як обіцяють, матиме дзеркальний блиск, стійка до десяти тижнів. Я вперше таку беру, зафарбовує сивину на сто відсотків. Назва Сяючий опал. Ну, тут вона виглядає наче з розовинкою на відео, але насправді розовинки немає. Так, купила е, по дев'яносто одній гривні дві пачки, тому що хочу всю довжину пофарбувати. Десь числа після двадцятого фарбуватиму. І купила два лаки. Ну, такі, оцей більш розовіший, ніж на відео, а цей теж трошки темніший, рожевішого більше. Е, значить, отакий лак Classic Color L-Safe. І його тут е, Здається, п'ять чи шість мілілітрів. Зараз наведемо різкість. Так. Як би його так побачити, скільки тут? Угу. шість мілілітрів чи п'ять? п'ять все-таки. Тон чотирнадцятий. Е, по-моєму, майже вісімнадцять гривень. І отакий десь гривень біля чотирнадцяти. Теж Elsafe, тільки мінічка, і тут п'ять мілілітрів. І отакі купила прихватки нові. По тридцять гривень вони, двадцять дев'ять там з чимось. Взяла дві, щоб на обидві руки вдягати, витягати щось із духовки. Ось така фірма, ось як вони виглядають. Ну, тому що старі зношуються, там десь підгоріло, там десь розійшлося по швам. Місто Дніпро робить їх. І за покупку, як я сказала, в Єві двісті сімдесят сім гривень. А чек електронний якось треба буде оформити, щоб в Вайбері приходила роздруківка цих чеків. Ну, іншим разом в Єві зайду і оформлю. Всім гарного, гарного дня! Ставте мені, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається. Вибачте, що трохи заплітається язик. Насправді, після ночної зміни дуже важко е, щось говорити. Самі розумієте, якщо працюєте в нічну зміну. Всім гарного настрою і пока! До нових зустрічей!